Новорічна ніч – це час здійснення усіх мрій. Ти також віриш у це і розраховуєш отримати корисний подарунок на Новий рік? Тоді пригадай, що минулого року тобі вручили люди, які називають тебе своїми друзями. Невже вони справді вважають, що фоторамка з власною фоткою – це найкращий презент? Не знаємо, як тебе, а Гутен така ситуація обурює. Тож ми вирішили скласти рейтинг найбезглуздіших новорічних подарунків.
Найбанальніший подарунок на Новий рік – це пляшка шампанського. Але сказати, що це непотріб, не можна, тому що воно таки йде в використання.
Деньги и алкоголь – это две вещи, которые точно пригодятся человеку. Вот можно м, не угадать с кольцом, с, с рубашкой, с галстуком красивым, а с алкоголем и деньгами никогда не прогадаешь.
Хоч фантазією такий подарунок не пахне, та все ж краще завітати в гості з пляшкою шампанського, ніж з м'якою іграшкою. І якщо серед твоїх подружок ще можуть знайтися фанатки рожевого плюшу, то радувати таким подарунком хлопця точно не варто.
Очень классно, когда парню дарят мягкие игрушки. Вот честное слово. Вот я стою и думаю: ты такая красивая, я тебе даже не знаю, куда положить, на самое видное место поставлю, чтоб пришла моя девушка и подумала: ой, какой мужественный у меня парень.
Мені, музикантам, дарували якихось ведмедиків, пупсиків на сцені. Ну, таке для, для рокера мачо, ти просто, ну, ти не знаєш, куди його засунути, що з ним робити.
А декому і взагалі щастить із друзями, які обожнюють дивувати своїх близьких оригінальними подарунками. Саме завдяки цим людям у тебе вдома з'являються в'язані протигази, міні-гольф для туалету та панталони для білок.
А белки носят панталоны?
Ну, якщо я комусь таке дарував, то я дуже перепрошую, тому <laughs> я про це не знаю, що воно не, не знадобилося.
А зачем они мне? Мы, у нас с ними разный размер.
Ну а якщо твоєї фантазії на оригінальний та водночас корисний подарунок не вистачає, ти завжди зможеш скористатися економ-варіантом від Альоші.
Я могу подарить открытку какую-то или написать стишок, <laughs> в конце концов. Ну, я не знаю, это все, что я смогу сделать.